Минулого місяця в офісі молодіжного парламенту Кременчука пройшла дводенна тренінгова програма «Не дрібниці у стосунках», де готували спільноту тренерок та тренерів для майбутнього центру життєстійкості громади. Сьогодні у Кременчуці стартувала стратегічна сесія зі створення цього центру.
Будемо разом напрацьовувати модель наповнення для цього майбутнього центру. Що там має бути, які послуги. Ми базуємося на трьох основних китах, на трьох основних складових. Це активності для молоді, активності для родин і активності з громадської безпеки та в тому числі запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству. Тому очікуємо, що за два дні сформуємо стратегічний план не тільки на найближчі півтора року, поки буде тривати власне сам проект, але й далі.
Це спільний проєкт ю ен еф пі ей, Фонду ООН у галузі народонаселення та ю ен ді пі, програми розвитку ООН за фінансової підтримки Є С в межах проєкту E U four Recovery. Центри життєстійкості громади будуть створені у трьох містах України, серед яких і Кременчук.
Для нас створення таких платформ є традиційною формою підтримки організацій громадянського суспільства, є традиційною формою підтримки розвитку будь-яких громадських ініціатив. Кременчук став однією з трьох громад, які пілотних, де створюються центри життєстійкості. І для нас це пілотний експериментальний проєкт, в якому ми можемо долучитися як міжагенційна команда і допомогти місту Кременчук в створенні таких подібного центру.
Серед присутніх на сесії були представники міської влади, громадських організацій, молодіжні працівники. Головне завдання – створити концепцію майбутнього центру життєстійкості, визначити місію та сформувати план дій.
Даний центр буде створено на базі департаменту у справах сімей та дітей. Вже виділено приміщення комунальне, де буде проводитися за підтримки наших партнерів ремонтні роботи, облаштування цього центру. І цей центр буде направлений для того, щоб забезпечити місто Кременчук якісними наданням соціальної послуги, психологічної допомоги, розширення можливості молоді, підлітків. Тобто це такий центр життєстійкості, куди може звернутися кожна людина від молодого покоління до дорослого покоління, і вони там отримають кваліфіковану допомогу.
Центр життєстійкості громади – це простір для мешканців Кременчука, де усі матимуть змогу отримати всі види соціальної та психологічної допомоги, підтримки молоді та підлітків. Представники Де Ес Ен Ес та патрульної поліції також були присутні на сесії.
Очікування створити дуже крутий план роботи самого центру, оскільки дійсно бажань дуже багато, багато ідей, що можна зробити, але нема такого класного хабу, куди можна прийти, і де можна все це провести.
Ми проводимо рейди, обстеження, перевірки, навчання також, як вже сказала Євгенія, це хороше місце буде, де можна проводити з молоддю навчання, тому що молодь зараз дуже на навчання не йде. Мої побажання – це співпраця в цьому колективі і бути корисним для всіх.
Учасники заходу поділились своїми очікуваннями від дводенної сесії зі створення центру життєстійкості громади.
Я хочу долучитися до создання такого класного проєкту, який, ну, ми зараз з вами всі создаємо, та залучитися до такої класної громадської ініціативи.
Очікування е, дуже такі натхненні і приємні. Е, сама позиція, що береш участь в чомусь новому і корисному, надихає. Тож у спільній співпраці, сподіваюся, що буде корисною, і разом ми створимо щось корисне і важливе.
Хотілося б почути думку всіх для того, щоб пазл в моїй голові зібрався, що реально можна організовувати там, що можна проводити для різної вікової категорії, так, не тільки там підлітки або там до тридцяти років, тому що, я думаю, всі ми знаємо про те, що є люди е, більш старшої вікової категорії, які також потребують нашої уваги та нашої допомоги.
Для Кременчука створення цього центру є надзвичайно важливим завданням, адже у нашому місті велика кількість вимушених переселенців, молоді, активних громадян, громадських організацій, які безпосередньо братимуть участь в реалізації майбутніх програм та проєктів. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.